Так от, <laughs> не відходячи від каси, діафрагмальне дихання. Що нам потрібно? Звільнений животик. Ось, щоб ви собі розуміли, зараз у мене 6 вечора. Мій живіт, їла, пила, я задоволена, реально задоволена. Це не те, що було раніше. Набряки поступово підуть. З яких циклів складається діафрагмальне дихання? Уважно. Ми перший цикл робимо вдих, ми застосовуємо легені, ми застосовуємо ребра, застосовуємо наш живіт, дві діафрагми. І ми робимо глибокий видих. При цьому, при видиху стінки піхви ми піджимаємо всередину. Не хвилюйтеся, якщо у вас відразу не виходить. Якщо ваші нейронні зв'язки не можуть зрозуміти, що при видиху все розширяється, а при вдиху все звужується. Тому що ви звикли дихати по-іншому. Але це все поступово, повірте. За рік праці з дівчатами я точно знаю, що це працює. Запам'ятали? Вдих, все розширяється. Легені, діафрагма 1, діафрагма 2, міжреберні м'язи, живіт. Видих, все в себе втискаєте. Окей? Поїхали, як це виглядає на практиці. Позиція. Запам'ятали. Позиція фітнес. Наші тазові кісточки і стопи одна лінія. Стопи паралель. Ми тримаємося на великому пальчику, на нашому мизинчику і на п'ятки. Повністю стопи паралелі. Другим пальчиком на ножки ми визначаємо, чи наші стопи паралель. Не мають бути ось так розширені. Паралель. Стопи паралель. Колінка вільні, таз злегка підкручений, але сіднички не зажаті. Наші плечики, про які я вам буду говорити постійно, викручені. Лопатки зведені до хребта. Фух, ой, і поїхали. Глибокий вдих, поставте ручки на ребра. І глибокий видих. Ще раз. Глибокий вдих. Вдих завжди коротший, видих завжди довший. Поїхали. Вдих.
Ротик. Сама основна проблема, сама основна помилка, яку роблять мої дівчата. Про помилки трішки пізніше. Поїхали. Глибокий вдих. Вдих. Стіночки піхви. Ще раз. Вдих. Вдих. Ви маєте повністю розслабити ротик, щоб максимально напружити свій животик. Рифмою заговорила віршиком. Розслаб свій ротик, щоб напружити животик. Ось так, мої хороші. Вдих, видих. Помилки, які ви можете робити. Першу я вже показала. Пам'ятаєте, як ви народжували дитину? Спам'ятайте. Що казала вам акушер? Туштеся, тільки не в лице. Це схоже. Ось там ми народжуємо з діафрагмальним диханням. Туштеся, тільки не в лице. Пам'ятайте. Друга помилка. Коли ви просто надуваєте низ живота. Ви згинаєтеся, ваша осанка ось така. Піджимаєте рота. Третя помилка. Взято життя, пробачте. Я не хочу бачити піднятих грудей. Ключиці наші піднімаються, да, але мене аж в ухах заклало, чесно, як ви так дихаєте? Мене заклало в ухах. Не груди. Забуваємо про підняття грудей. Да? Ні, мої хороші. Ще раз дивимося. Як дуємо на свічу.
Диханням носиком вдих, ротиком видих. Дихання наше голосне, сильне, потужне. З кожним днем воно у вас буде рости все більше і більше, потужніше і потужніше. Будете ставати все сильніше і сильніше. Тому стала перед дзеркалом і перший день ми вивчаємо діафрагмальне дихання, мої хороші. Як завжди, ваша Наталі Оксі.